Вітаю, любі глядачі Студент ТВ. Мене звуть Anastasia Asyeyeva, і я у історичному центрі Києва на Подолі, біля нещодавно відкритого вільного простору Freud Haus. За його дверима на мене чекає арт-директор закладу Марія Соломіна. Саме з нею ми сьогодні відверто поговоримо.
There'll be no one unless that someone is you. And I intend to be independently blue.
Добрий день, пані Марія. Дуже символічно, що ми з вами зустрілися в такому місці, яке називається вільним простором. Скажіть, будь ласка, що взагалі означає це поняття і чому воно у тренді зараз?
Вільний простір – це простір нового формату. Людина приходить до простору, до закладу і платить тільки за час. Тобто вмикається відлік часу, відповідно, все, що входить в простір, ви використовуєте без якогось певного обмеження. В нашому випадку це кава смачна, чай і різноманітні заходи, які у нас відбуваються. Ну і, безумовно, тістечка, <laughs> солодощі, які так люблять наші відвідувачі.
Скажіть, будь ласка, ось така тематика, головний аспект Фройд. Ви не боялися, коли обирали його? Тому що все-таки пов'язують його з різними думками, з різними психологіями.
Ми дуже часто чуємо це запитання, насправді, і саме від прямої алюзії, звичайно, яка більш така характерна, так, асоціації, які йдуть під час того, коли людина каже Фройд, ми від неї якраз ідемо, тому що Фройд, він же був людиною, яка виходила за рамки свого часу, він відрізнявся, він казав, він ніс, скажімо так, ті думки, які на той час були не надто визнані, і тим самим був не в форматі. Плюс у нас таке місце, де кожен може себе відкрити. Тобто кожен з вас, кожен з наших відвідувачів може прийти до мене і сказати, от я вважаю, наприклад, що я талановитий, там, я гарно пишу вірші, або я пишу гарні картини. Ми підтримуємо поклик душі людей і показуємо їх світу, дозволяємо їм розкритися, тому саме ще й тому Фройд. І окрім всього цього, будинок, в якому знаходиться наш вільний простір, він був побудований того самого року, коли народився Зигмунд Фройд. Ну і його батьки з України вихідці. Так що ми кажемо про те, що це будинок, в якому міг би жити Фройд. Міг би народитися, принаймні, і жити тут. Так.
А що ви від себе привнесли в цей будинок саме? В цю обстановку, в цей інтер'єр?
Ви маєте на увазі мене особисто?
Так.
В інтер'єр я особисто, мабуть, нічого не принесла. Принесли дуже багато наші потенційні відвідувачі. Тому що ще задовго до того, як ми відкрилися, ми на нашій сторінці в Фейсбуці ми проводили такі опитування, голосування з приводу того, що люди хотіли бачити, яким би вони хотіли бачити простір. І ви бачите ці зображення там на стінах, плями Роршаха, наприклад, оптичні ілюзії, вони обиралися саме нашими відвідувачами.
От моя задача – це наповнити це приміщення, цей простір гарними заходами, зробити так, щоб людям було комфортно в різний час, в різній компанії. То я більш таким займаюся, таким духовним наповненням приміщення.
Я знаю, що ви сама з Рівного.
Так, я з Рівного.
Скажіть, будь ласка, скільки років тому ви приїхали в Київ? Взагалі, чи приїжджали, чи, може, ви на два міста живете?
Ні, я вже рівно половину життя живу в Києві, 16 років. Як приїхала поступати в 97-му році до вузу, власне, так я і живу. Ну, на два міста, знаєте, як я кажу, що дім там, де є твої рідні люди. Тому в мене багато <laughs> дім, і, до речі, тут також якимось чином, тому що у нас дуже гарний колектив підібрався, і ми тут практично живемо зараз, тому що дуже багато зайнятості, і це і цікаво. Нам дуже класно разом, ми якось разом вчимося, ростемо, людей зустрічаємо, все якось так воно пов'язано дуже.
Розкажіть, будь ласка, чим ви займалися до Freud Haus?
Гарне запитання. Взагалі, я за освітою товарознавець, взагалі я хімік. Товарознавець-експерт, захист прав споживачів – це моя освіта, за якою я не працювала жодного дня. Так вийшло, що ще починаючи з навчання, я займалася якимось організацією заходів, піаром, піар-супроводом, працювала прес-секретарем в політичній партії, тобто все було пов'язано якимось чином з спілкуванням, з комунікацією. Останнє моє місце роботи – це я відкривала книгарню «Є» свого часу, була одним з тих, хто був на початку зародження цього проєкту, була в них піар-менеджером. Відповідно, потім очолювала весь відділ і відділ маркетингу Махаон Україна видавництво. Тобто останніх 6 років життя вони були пов'язані з книжками. Потім так склалося, що після півроку фрілансу все-таки я вирішила, що, мабуть, з фрілансом треба зав'язати, щось таке конкретне. І прийшов до мене будинок Фройда.
Ну, книжки – це така атмосферна взагалі штука. А ви хотіли б, щоб колись про вас написали книжку, наприклад?
Так. Я ніколи не думала над цим, принаймні. Але я розумію, що сама я вже книжку написала. Тобто вже є якісь певні в мене такі чорнові варіанти, тому що дуже багато людей приходить, ми дуже велика кількість спілкування, дуже цікаві, а я вважаю, що я людей люблю, люблю спілкуватися і вважаю, що люди нанесуть дуже багато інформації. Якщо слухати те, про що тобі кажуть інші люди, то навіть можна не задаватися ніякими запитаннями, бо вони всі нам приходять. Тому от у мене є такі деякі ідеї, так що про мене книжку, може, хтось десь і пише, хто його знає. <laughs> Скоро дізнається.
Може бути. Скажіть, будь ласка, ось мені здається, що ви любите людей.
Так.
Це можна сказати, що це ваше натхнення? Ви ж звідкись берете ось те натхнення, яке ви потім реалізуєте у своїх заходах, у взагалі усьому?
Знаєте, багато в чому так. Насправді це така велика частина того, звідки мені приходить, і чому я досі там, ми зараз практично без вихідних, і про це взагалі мова не йде, тому що процес потрібно запустити, щоб він був цікавий.
І саме тоді, коли я бачу, що в мене виходить, коли людям подобається, то це мене і досить сильно надихає. Ну, безумовно, що в мене є свої хобі окремі, але робота.
Розкажіть про них трошки.
Я займаюся допомогою безпритульним тваринам. Тобто це зараз менше, на жаль, тому що менше часу, але, в принципі, теж дуже така цікава. І саме через тварин в моє життя також приходить багато цікавих людей. Тобто моя сторінка в Фейсбуці, бачу, ви там були, там 1500 майже моїх друзів, більше з них я знаю особисто. Це люди, які також волонтери, які опиняються, так вони волонтери в частині життя, а в іншій частині вони там директори фірм, якісь топ-менеджмент, не знаю, там актори, поети, літератори, але всіх об'єднує така справа досить хороша.
Взагалі, ви цікавитеся, я бачу, таким чимось від противного, знаєте? Ось зараз кажуть, що дуже непопулярно бути у книжкових видавництвах, але ви ними займалися.
Так, все довго.
Тож також не можна сказати, що дуже популярно ось так доглядати за собаками, але все одно ви займаєтеся цим.
Так, ну я, знаєте, я живу так, я роблю те, що мені приносить задоволення. Я вважаю, що людина повинна оточувати себе тим і тими людьми, які, ну, людьми і справами взагалі, які наповнюють, які дарують радість, тому що інакше, якщо ми не наповнені, особливо для жінок це важливо, ми не можемо нічого принести світу, тому іноді якісь є такі речі, які, можливо, незрозумілі там в загальному, але мені головне, що мені комфортно, а все інше приходить.
Відчуваєте від цього якусь винагороду, таку якусь внутрішню?
Ну, безумовно, так. Тому що коли ти робиш те, що тобі подобається, ти вже, ну, воно само по собі, та, дає тобі енергію рухатися далі.
Але крім того, ви робите ще те, що дуже подобається людям. Ось я хотіла поговорити з вами про ваші нові заходи, такі як серіал «Марафон».
Так. Угу.
Це все такі свіжі ідеї навіть для столиці, навіть для Києва. У нас такого ще не було. Звідки ви взагалі до цього дійшли, як?
Це така була спільна ідея теж там з нашим колективом, який приймає участь і в створенні нашого формату, нашого простору і просуванні. Тут така була фішка, яку, так як у нас молодіжний формат насправді, і в нас аудиторія в основному молодіжна, хоча не 100%, але тим не менше. Молодь цікавиться серіалами, молодь досить динамічна, молодь любить щось таке нове. Ми вирішили запропонувати таку ось річ, і вона вийшла, серіал «Марафон» досить популярний зараз. Тобто є дуже багато бажаючих було, більше тисячі зареєстрованих, жеребкування, і зараз теж такі там диспути з приводу того, кого взяли, кого не взяли. І от завтра вони прийдуть, вже почнуть дивитися серіал, і мені насправді друзі виграли. От, за голосуванням. Мені насправді самі цікаво, як це буде відбуватися. Ну, подивимося.
Може, ви сама любите якісь серіали?
Відверто кажучи, не дивлюсь телебачення майже. Так, тобто
А чому?
так як я досить багато в мене спілкування, багато різних інформаційних приводів, тобто я працюю в місті, де постійно, там, починаючи з концертів, зустрічі та закінчуючи якимись там зовсім такими неординарними подіями, мені вистачає інформації. Новини я черпаю де-інде, там, інтернет, Ну і взагалі, як людина, яка працювала довгий час в політиці і там писала тексти для різних напрямків, я розумію, що, наприклад, новинам я не надто довіряю, так? От, я розумію, що це такі певна своя специфіка. Іноді якісь цікаві фільми або там Discovery, або щось такого плану, але цим обмежується.
А своїм дітям ви б дозволили дивитися телебачення?
Дітей в мене поки немає, взагалі я б частково дозволила, мабуть, що. Але досить обережно, насправді. Я вважаю, що все повинно бути в міру. Тобто, так от, взагалі телебачення це класно, не кажу, це погано. Просто в мене його просто немає.
Але ось тепер підійдемо до такого, може, затертого питання. Ви така зайнята жінка, така ідейна. Чи важко вам було знайти свою другу половинку, чи є вона у вас?
Гарне запитання. <laughs> Дякую, Настя. Як вам сказати? Я можу сказати, що вона в мене є. Так? Тобто є людина, яка мені дуже близька, така також творча досить. Тобто, і тому, насправді, у нас такий момент, це не є проблемою, так? Тобто, якихось там, то я десь далеко, то він десь далеко, то у нас от, постійна співтворчість, постійний якийсь такий рух. От, ви знаєте, знайти не важко, от, в принципі, тому що, як ви бачили, я тут сиджу, і в мене постійно якийсь рух відбувається. От, досить багато цікавих людей. Не те, що важче, а важче дотримати оцих от в соціальному плані, та, якихось речей, які там повинно бути ось так або ось так. Як людина, я досить нестандартна людина, і зі мною також досить непросто. У мене такі, я все, що думаю, я кажу одразу, так, якщо там я роблю те, що мені, відповідно, комфортно, зважаючи на інших, але я вважаю, що треба йти зі своєї правди. Це не завжди всім подобається, ну, але так складається долею, що все в'яжеться так, як потрібно, і все добре, дякую.
А чим ви любите займатися у вільний час, якщо він у вас взагалі колись є?
Зовсім вільний час. Як я сміюся, кажу, я ходжу на концерти в сусідню кімнату, знаєте.
Так.
Я трішки малюю, я багато читаю. Причому читаю зараз абсолютно щось таке зовсім там по 10-му колу можу там якусь річ просто для того, щоб трішечки розвантажити мозок. Так? Я багато, ну, в принципі, зараз ми такі малюю трішечки, так, намагаюся себе відволікати якимось чином.
Концерти в сусідній кімнаті. Запрошуєте когось за власним смаком чи так рафіновано обираєте?
Обираємо по-різному. Тобто, в принципі, за власним смаком це було б зовсім ще так <laughs> егоїстично. Ні, ми дивимося те, що потрібно, подобається публіці. Зараз ми вивчаємо, хто до нас приходить і які це люди, що їм було б цікаво. Зараз є зовсім різні формати. От була Ірина Карпа, так, гурт Карпа на відкритті. У нас постійно фортепіанна музика, така більш класична. Якісь є гурти молодіжні, там джаз заплановані теж якась електронна музика. Тобто ми пробуємо, що буде цікаво нашим глядачам, нашим відвідувачам і будемо це пам'ятати.
А що вам самі близько?
Мені близько, справді, за настроєм. От я не можу сказати, що там певний час мені дуже подобається така східна музика, тому що я там займаюся певними практиками, мені досить цікаво. Потім раз мені подобається навіть, до речі, я от побувавши на концерті Карпи, я купила собі диски, кажу Ірині, це круто, тому що я дуже рідко купую диски, зазвичай скачую з інтернету, і це абсолютно під настрій, те, що там. Іноді роблю собі хіт FM, і собі скачу по вулиці, а іноді Роман Коляда, я такий гарний музикант, намагаюся не пропускати його концерти, така у нього класична фортепіано та авторська музика теж мені дуже до душі.
Ось що ви хотіли додати про себе? Ми намагаємося зробити якийсь, кожен глядач свій власний образ.
Угу.
Може, ви маєте якесь своє бачення себе навіть.
Своє бачення себе. Настя, ви така цікава. Знаєте, я вважаю, що кожна людина повинна бути гармонійна. Точніше, ніхто нікому нічого не повинен, це перше. Тобто, по суті, те, які ми є, це ми унікальні. От, і мені здається, що гармонія всередині себе, так, коли ти кажеш собі так, і насправді думаєш так. І кажеш собі ні, насправді так думаєш. От мені б дуже хотілося, щоб завжди були такі обставини, і в мені знаходились сили так жити. Тобто без якогось там лукавства перед самим собою, а в комфорті, в оточенні, яке мені імпонує. Ну, намагаюся так робити, поки щастить, сподіваюся, що так і буде далі.
Ну і наостанок ми в такому секретному місці.
Так.
Може, якийсь маленький секрет про себе ви розкажете?
Секрет про себе.
Так.
Ой, так. Секрет. У мене таке враження іноді, що в мене секретів немає, тому що я настільки зараз стала, не можу сказати публічно, це буде не якби, досить таке голосне слово, але, по суті, до мене тут люди приходять, вони зі мною вітаються, вони мене впізнають, тобто я постійно десь. От. Ну, от мені дуже подобається Костянтин Хабінський, і ми з ним досить так іноді спілкуємося, такий класний дядько, це такий секрет. <laughs>
<laughs> Дуже дякую. Мені сподобалося з вами і дійсно вийшло дуже вільно і дуже щиро.
Так, дякую вам.
Тому всього вам найкращого.
Дякую вам. Дякую вам, Настя.
До побачення.
Так.
На цьому наш візит до лігва Фройда завершено. Нагадаю, що ми вели розмову з арт-директором закладу Марією Соломіною. Мене звуть Anastasia Asyeyeva. Побачимось.
There'll be no one unless that someone is you.